Ці деревця учні-флористи робили для конкурсу креативних ялинок.
Основною умовою було використання якомога більше природнього матеріалу. Не менше як сімдесят відсотків мало бути представлено природнього матеріалу, а решта дозволялося використовуватися в якості декору.
Ці менші, а є й така велика, і навіть дідух. Ось ці новорічні прикраси для України не традиційні, проте модні.
Віночки безпосередньо можна вивішувати на двері. Це така традиція до нас пішла більше з європейської флористики.
Новорічні рукавички пошили місцеві кравці, як і ось таку оздобу для святкового столу. Продають усе за доступними цінами.
Вилучені кошти з оцих, з оцієї ярмарки, звичайно, піде на придбання продуктів для бійців АТО. Так вирішив наш педагогічний колектив.
Поки ж на нижньому поверсі ярмаркують, у спортзалі дівчата плетуть маскування для АТО. Білі простирадла розривають на одинакові смужки, їх вплітають у сітку. Таких вже і не пам'ятають, скільки зробили, бо плетуть їх ще й з початку навчального року. А тут у виробничій майстерні під керівництвом майстрів шиють маскувальні костюми.
Оце нам дали такі взірці, це штани для наших бійців, а це отака курточка. Бачите, отака курточка. От.
Куртка біла, щоб ворог не бачив бійця у снігу, та об'ємна, аби можна було її одягнути на бушлат та теплі штани. Волонтери замовили і привезли тканину. Ці дівчата усе розкроять та пошиють безкоштовно.
Дві тисячі трусів ми пошили нашим хлопцям, теплі кальсони пошили нашим хлопцям.
Ми бажаємо, щоб вони скоріше повернулися, щоб вони відвоювали нашу Україну.
Чим можемо, підтримуємо, звичайно, наших бійців АТО. Ну, хочемо, щоб вони якомога швидше і живими повертались додому.